Рада зустрічі з вами, малята. Рубрика «Чомучки». Шипить, злиться, води боїться. Так, це вогонь. Що може спричинити вогонь? У коробці спочивають хлопці, наче близнюки. В них коричневі голівки і звуть їх сірники. Правильно. Вогонь, сірники – все це може спричинити пожежу. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Це пожежники.
Малята, пограємо в гру і визначимо, що може спричинити пожежу. Будьте уважні. Сподіваємось, що ви запам'ятали випадки, коли може виникнути небезпека. Будьте обережні, малята. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, позвони на сто один. Що робити при пожежі? Не панікуй. Тільки самоконтроль допоможе в екстремальній ситуації. Дзвонити сто один. Швидко повідомити, що горить, адресу, де сталася пожежа, чи є потерпілі. Вийди з будівлі, яка горить. Покидаючи місце пожежі, допоможи потерпілим та не повертайся по речі. Зустрічай рятувальників. Розкажи пожежним, де горить, та повідом, чи залишилися люди в осередку пожежі.
Розглянемо, які інструменти та предмети потрібні пожежникам, щоб погасити полум'я. Місце, де зберігаються речі, необхідні для гасіння пожежі, це пожежний щит. Пожежний щит фарбується в білий колір з червоною окантовкою. На білому тлі помітніші червоні пожежні інструменти.
Все обладнання повинно бути червоного кольору для залучення уваги. Обов'язкове обладнання пожежного щита включає такі пожежні інструменти: багор, лом, лопата, сокира, конусні відра, вогнегасник, ємкість з піском та табличка «При пожежі телефонуй сто один», також пожежний рукав. Коли вогонь реве й палає, і темна ніч стає, як день, хоробрий серцем не вагає, біжить на поклик. Вогнеборець, страж відважний, що рятує кожен дім, йде у бій з вогнем всерйоз, не здається перед ним. Його справа захищати, бути там, де біль і страх, щоб вогонь не зміг здолати наші мрії у домах. Тож вклонімось цим героям, хто безстрашно день у день рятує світ своїм завзяттям, щоб не зникло все з вогнем. Перевіримо, які ви уважні та кмітливі. Відгадайте загадки. Що це за машина? Спішить, сурмить, дорогу дай. Морга червоним оком. Приїде вчасно, і біда людей обійде боком. Це пожежна машина. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку. І вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Це вогнегасник, правильно. Коли вогнище палає, він гасить його, допомагає. Із піщинок наш дружок, здогадались? Це пісок. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, крихка й тверда, та більше рідкою буває. Найважливіша в пожежного зброя, з нею завжди іде він до бою. Це вода. Ви, малята, молодці, небезпеку оминайте та про пожежну безпеку пам'ятайте. До нових зустрічей, малята!